Сьогодні покажу вам, як легко приготувати курячі крильця у медово-соєвому соусі. Вони виходять дуже соковиті та у поєднанні з пікантним соусом це чудовий варіант для обіду або вечері, чи навіть до святкового столу. Крильця потрібно гарно помити, просушити та розрізати по хрящиках. Якщо є крайня частина крила або ж вона льотка, то за бажанням її можна залишити або відрізати. Я її відрізаю. Складаю крила у миску та додаю до них сіль та приправу до крилець. Все перемішую. Крила можна як запікати відразу, так і дати їм час на маринування. Мої крила відпочивали десь півгодини. Викладаю крильця на деко, застелене силіконовим килимком або ж пергаментним папером, та запікаю у попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів Цельсія протягом 40 хвилин. Поки крила запікаються, приготую до них соус. У миску наливаю 3 столові ложки соєвого соусу. Хочу додати, що даної кількості соусу мені вистачило на 1,5 кг крилець. До соусу додаю 1 столову ложку меду, пів столової ложки яблучного оцту, оцет можна замінити на лимонний сік. Також додаю пів столової ложки олії, у мене оливкова. Та на терці натираю 3 зубчики чеснику. Все розмішую і соус готовий. Коли крильця спеклися, змащую їх соусом. Я змастила всі крила соусом, потім знову пройшлася по всіх крилах і ще раз, допоки не закінчився весь соус. Далі крила я посипаю попередньо підсмаженим чорним та білим кунжутом та ставлю ще крила у духовку на 10 хвилин. Супер смачні крильця у медово-соєвому соусі готові. Вони дуже смачні, як гарячі, так і холодні. І я впевнена, що такі крильця нікого не залишать байдужими. СмачнОГО!